Монголи взяли Русь не мечем, а, як це не дивно, системою. І найстрашніше, вони не просто перемогли, вони застали державу, яка вже сама себе знищила. Золота Орда, як руські князівства стали залежними. Історія України. Після падіння Києва у 1240 році Русь не просто зазнала поразки, вона втратила політичний центр. Монголи діяли не так, як звичні кочевники. Вони не просто палили міста, вони будували систему контролю. Податки, ярлики, перепис населення, військові вимоги – усе це управлялося з нової столиці Сарая, центру Золотої Орди. Першими в залежність потрапили північно-східні князівства. Князі там швидко зрозуміли, щоб залишитися при владі, треба їхати в Орду, кланятися хану і просити ярлик. І так формується нова модель. Князь-правитель не тому, що його обрали люди чи він старший у роді, а тому, що хан дав дозвіл. Українські землі пережили все інакше. Київ був спустошений так сильно, що навіть Орда не могла отримати з нього податки. Влада переміщується на Волинь і Галичину. Тут з'являється королівство Данила Галицького, який намагається об'єднати українські землі і навіть боротися з Ордою. Данила будує фортеці, зміцнює міста, шукає союзів з Європою, Польщею, Угорщиною, Папою Римським. Він єдиний, хто реально пробує дати системну відповідь на монгольське панування. Але йому не вистачає головного. Всієї Русі за спиною. Історія не знає, якби, але якби об'єднання відбулося, все могло бути би інакше. У цей час північно-східні князі навпаки вчаться співпрацювати з Ордою. Вони сумлінно платять данину, ходять у спільні походи, отримують підтримку ханів. Саме на цьому партнерстві виросте майбутня Москва. І тут стає видно, монгольська навала – це не просто катастрофа, це роздоріжжя, де українські і московські землі пішли різними шляхами. Українські міста орієнтувалися на Європу, а північ на Орду. І саме з цього моменту починається формування двох, точніше, різних цивілізацій. Монголи пішли, але наслідки їхнього панування залишилися у політиці, культурі, ментальності, державних традиціях. І без цього неможливо зрозуміти подальшу історію. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію «Данило Галицький, король, який намагався врятувати Русь». Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.